Знаєш, колись я теж вірив словам «я завжди поруч», «ми назавжди», «я тебе не залишу». Ці фрази звучали щиро тоді, коли все було добре. А потім прийшов момент, коли стало погано. І світ ніби поділився навпіл на тих, хто залишився, і тих, хто просто зник. І знаєш, це було не гучно, без сварок, без криків, без пояснень. Просто тиша, яка б'є сильніше, ніж будь-яке прощавай. Не всі залишаються, бо не всі вміють бути поруч, коли ти не смієшся. Не всі можуть любити, коли від тебе немає користі. І не всі здатні витримати тебе справжнього. Хтось бачить твою силу і заздрить, хтось бачить твою слабкість і відвертається, а хтось просто не вміє любити без вигоди. Але є ті, хто не говорить багато, хто просто мовчки тримає тебе, коли ти розсипаєшся, і саме вони твої люди. Не ті, що клялися, а ті, що просто лишились. І з часом ти перестаєш чекати, перестаєш бігти за тими, хто йде. Бо розумієш, якщо людина хотіла лишитись, вона б залишилась. Ти починаєш жити спокійніше, без ми, без назавжди, просто за собою. Так, іноді самотньо, але справжня самотність – це не коли ти один. Це коли ти серед людей, а тобі все одно холодно. Тепер я не злюсь, я просто бачу, хто був справжнім, а хто просто був поруч, поки світило сонце. І знаєш, за це теж варто сказати дякую. Бо якби не ті, хто пішов, я б не став тим, ким є зараз. Тепер я не прошу нікого залишатись. Хочеш – будь. Не хочеш – дідька, двері відчинені. Бо справжні не потребують прив'язей. Вони просто поруч, навіть у тиші. Не всі залишаються. І, мабуть, так навіть краще.